Вітаю, друзі! Ви на каналі ГрунтоТех. Ну що, ми приїхали до Ігоря на поле з Ігорем подивитись соняшник, який ми кропили двічі мікродобривом від компанії Євростім. Це поле, якщо ви знаєте по минулим моїм відео, яке ми рятували у Ігоря, бо тут був неякісний обробіток ґрунту. За рахунок чого, Ігор, тут був неякісний обробіток ґрунту?
Потому что осенью были дожди, не успели, а весной думали, что будет все хорошо, будут у нас осадки, и мы можем задисковать и потом еще раз закультивировать. Но сделали дисковку весеннюю, и с момента дисковки полтора месяца ни единого дождя просто.
І 50 градусів спека, да.
Да, и все, и оно просто там уже. Потом была уже предпосевная еще одна дисковка.
Ну, так, ну, а що казати, якщо дощ пройшов 6 травня 7 мм, 6 червня 20 мм і 12 червня 10 мм. Це продуктивних опадів.
Да, ну,
Це 37 мм за момент вегетації. В посіву.
вот, и все. А на данный момент не было вот еще что был дождик только и капнул у нас.
Та, ну, земля суха. Так, друзі, ну ми ж тут на контрольчики зараз я стою. Зараз зірвемо листочок, хоча вже соняшник. До речі, я хочу сказати, Ігор, дивись, де не бризганий, вже відцвітає, а де бризганий, ще цвіте.
Да, и причем уже общая масса. И тут он не настолько сильно.
Да, ну да, він що там, що там, він, ну, страшненький, але ну, по факту, тут вже є шляпки, які відцвіли, а там ще я бачу, що він цвіте. Зараз ми пройдемо. Це що тут за гібрид? Нертус?
Нертус, ой,
Якийсь нертус.
так быстро не скажу, прям навскидку надо.
Ну, Гранстаро стійкий, коротше.
Да. Причем это из новых 8 плюс, по-моему, раз.
Ну, вовчку нема, ну, така, звісно, картинка. Цей рік тріщини он. Ну, така контролька. Так, він такий.
Тасума, по-моему, гибрид Тасума должен быть.
Сума, да? Так, він страшненький, але я ще раз вам кажу, в порівнянні з тим, що тут було, да, Ігор, десь 2 місяці тому.
Если не ошибаюсь. Да. Да даже месяц назад уже еще все равно страшно было.
Ще це.
Сейчас уже более-менее, там где пшиканное, там вообще результат виден хорошо.
Так, беремо листочок, йдемо на бризгане. Зараз трішечки пройдемо і продовжимо відео. Так, друзі, ну ось пройшов я буквально 5 метрів. Тут де вже бризгано, я думаю, різницю видно ось по Ігорьку, на який соняшник.
Ну, тут он выше, шляпку пытается больше все равно завязать в такую засуху. И, ну, Да, лист темнее.
І листок темніше. Не, ну понятно, що все розсудить бункер, але я вже бачу на сьогоднішній момент, що ну по-любому тут різниця буде по врожайності. По-любому. Бачиш, де просівчик невеликий, взагалі рулі стоять.
Да.
Коротше, поки так от ми з Ігорем балакаємо, по факту тут потенціал, дай Боже, 10 центнерів на цей рік, да?
Ну, пока да, там будет видно просто, насколько он ее, само зерно сформирует, нальет натуру. Вот и все. Вот, поэтому будет тогда уже, если будет хорошая натура, если пройдет дождик, он нальет натуру, то может быть и больше, но так по виду, мне кажется, центнеров 10. Может быть больше. Может быть, ошибаюсь, но мне кажется, 10.
Ну я теж дивлюсь, що так плюс-мінус десь по розміру шляпки. То... Ну, це краще, ніж якщо б тут ти б його передіскував.
Да. Так опять передисковало, чем бы будем пересевать, потому что так осадков нету, пересеять еще. Не факт, что чем бы ты пересеял, чем бы не пересевал, все равно какие всходы.
Ну да. Ну я дивлюсь, що такі шляпки і на демополі по ноутілу є отакі шляпки.
Да.
Плюс-мінус. Я дивлюсь, що тому, коротше, все розсудить жнива.
Просто она выполнилась, вот, она это, вот, но она ж выполнена середина у нее. Шляпа небольшая относительно, но середина выполнена.
Ну да. Ну побачимо, що тут Євростім тут покажуть. Поле однорідне, ось були ми отам, я 5 метрів пройшли і ось вже на де бризгано, я думаю, різницю видно по соняшнику. Міряємо потім збирання і натуру, і врожайність по-любому. Того, що мені самому цікаво, що який де буде ефект по соняшнику. Ось бачите, звісно, де ось просіли, тут отаке є. І отакий красень. Коротше, все, друзі. Дякую. Дивіться далі, спостерігайте. Я зроблю плейліст відео окремо, де будуть собрані відео оприскування соняшника там від Долини, від Євростіму і так далі. Тому підписуйтесь і слідкуйте, що тут буде в жнива. Давайте, друзі, все. Всім всього найкращого, бувайте.